Хей йоу, з вами знову я, РМП, і я показую способи загинути в Майнкрафті. Спочатку починаю від найпростіших — утопитися. Ну от. І скоро я загину. І все. Так. Ну, ось і все. Є ще варіант, що вас може взірвати кріпер. О, тікай! Ось такий. Варіант з зірками теж ніхто не відміняв. Спочатку відьма накидує на вас оце, а потім миттєву шкоду, і ви все. Ще варіант, ви від когось тікатимете і опа, і все. Ще один варіант — бігти по світу. А! І в лаву. Ні! Ще варіант, що ваш друг захотів пожартувати, і опа, і ви вже в динаміти і не можете вилізти. О, виліз. Все. Ще варіант, що ви запускаєте стріли, і вона попадає у вас. Раз. І ось. Все. Наприклад, вам потрібне дерево, ви зламали, і тут на вас ковадла. Бум-бум-бум-бум. Ох, пів сердечка. Ну, можна ось так. Бим і бім. Все. Існує ще безліч варіантів загинути, але це найпопулярніше. Впасти з краю, впасти в лаву. Існує ще багато. Я показував вже втопитись. На вас може напасти голем, зомбі та інші моби. Нейтральні та агресивні. Можна в фортеці загинути, в бастіоні. Ну і ще інші. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Bye-bye!